Доброго ранку, діти! Ви вже прокинулись? Молодці! А зубки почистили? Так, а вже, мабуть, і поснідали? Молодці! Діти, а як називається частина доби, коли ми прокидаємось, робимо зарядку, снідаємо, чистимо зубки? Так, це ранок. Вранці ми прокинулися, вмилися, почистили зубки, зробили зарядку. А потім наступає день. А що ми робимо вдень? Так, навчаємося, малюємо. А потім настає вечір. Діти, а що ми робимо ввечері? Що ви робите ввечері? Так, ходите на майданчик, гуляєте з батьками, з дітками, проводите час із родиною, вечеряєте, молодці. А потім у нас настає ніч. А що ми робимо, коли настає ніч? Так, вмиваємося та йдемо лягати спати. Матусі вам читають казки. Молодці! Діти, а що зображено на цій картинці? Яка частина доби? Так, молодці! Вечір. Ми ж ввечері гуляємо на майданчику. Так, діти, а що намальовано на цій картинці? Правильно, ранок. Ми ж вранці прокидаємося, коли сонечко встає. Молодці! Діти, а що зображено на цій картинці? Так, ніч. Матуся читає казочку, а дитина засипає. Так. Ой, діти, хтось до нас завітав. Та це ж маленьке цуценя. А чому ти до нас завітав?
Доброго дня! У мене є дуже багато друзів, і котики, і собачки. У мене є м'ячики, але я не можу все це порахувати. Може, ви з дітками мені допоможете?
Зрозуміло. Діти, ну що, допоможемо цуценятові порахувати, скільки ж в нього м'ячиків та його друга кошеняти, скільки будиночків та скільки тарілочок для водички та їжі. Ходімо порахуємо. Ось, діти, подивіться, ось цуцики. А давайте порахуємо з вами, скільки в нас цуциків. Один цуценя, два цуценята. Молодці, в нас два цуценяти.
Діти, а в них є будиночки. Давайте порахуємо, скільки в цуценят будиночок. Один будиночок, два будиночки. Так, в цуциків два будиночки. А ще в них є тарілочки для водички, для їжі. Давайте порахуємо, а скільки ж в них тарілочок? Одна тарілочка, дві тарілочки, три тарілочки. Так, в цуценят три тарілочки. Молодці! А ось і, друзі, кошенята. А давайте порахуємо, скільки ж в нас кошенят. Один котик, два котика, три котика, чотири котика. В нас чотири котика. А котики дуже полюбляють грати з м'ячиком. Давайте ж порахуємо, скільки в них м'ячиків. Один м'ячик, два м'ячики, три м'ячики, чотири м'ячика. Так, в котиків чотири м'ячика. Подивіться, в нас чотири котика та чотири м'ячика. Молодці! Діти, а ось дітки вийшли зі своїми цуциками на прогулянку. Давайте ж подивимось, скільки в нас хлопчиків. Один хлопчик. Правильно, молодці. А скільки ж в нас дівчинок вийшло на прогулянку з цуциками? Так, дві дівчинки. Одна дівчинка, дві. Дівчинок дві. Діти, а скільки ж цуценят у хлопчика? Давайте з вами порахуємо. Одне цуценя, два цуценя, три цуценя. Молодці! У хлопчика три цуценя. А скільки ж цуценят у цієї дівчинки? Давайте допомагайте, давайте порахуємо. Одне цуценя, два цуценяти. Так, молодці. У цієї дівчинки два цуценя. А скільки ж цуценят у цієї дівчинки?
Одне цуценя. Молодці! Дітки, а скільки ж в нас цуценят дітки вивели на прогулянку? Давайте з вами порахуємо. Одне цуценя, два цуценя, три цуценя, чотири цуценя, п'ять цуценят. Молодці! На прогулянку вийшло п'ять цуценят. Ну що, діти, ви вже знаєте, що ви робите вранці, що ви робите вдень, що ввечері і коли наступає ніч. Діти, а я пропоную вам ввечері вийти на прогулянку разом із батьками та подивитися, чи є, чи зустрінете ви цуценяток. Та може порахуєте, скільки ж цуциків ви зустрінете, поки будете гуляти. А я буду чекати на ваші фотографії з майданчика. Чи б сподобалось вам гуляти на вулиці? До побачення!